Michelin. Засновники Michelin – це два брати Андре і Едуард Michelin. Там історія просто на віка. Їх дід взагалі-то створив перший в світі зручний водонепроникний каучуковий плащ. А їх тітка вигадала із цього матеріалу каучуку робити дитячі м'ячики. Також їх сім'я виготовляла сантехнічні прокладки і усілякі інші каучукові деталі. Їх дід чогось раптово помер, а разом з дідом через пару місяців померла й тітка. І їх племінник Андре Michelin, який був офігенним інженером, поїхав, щоб керувати їх виробництвом та спасати його. Він також запросив свого брата Едуарда, щоб той став виконавчим директором. Найсмішніше, що його брат Едуард був художником і досить таки успішним художником. У нього була своя майстерня і свої учні, і він був відомим. Але він вирішив, що піде на завод, щоб допомагати своїй сім'ї. Брати заїхали на завод і провели аудит. Вони зрозуміли, що підприємство не в найкращому стані і м'ячики вже не так добре купують, а на самих каучукових прокладках далеко не заїдеш. Тоді вони почали виготовляти труби, бо в їх регіоні ніхто не виготовляв труби.